Вітаю! Наступне оновлення до автономності. Це старий попередній тепловий насос. І з'явився менший, дев'ятка, здається. Треба буде з того, що ще зробити, це подовжити шпиль за цього блискавкозахисту. Ось, підключені. Лишилося трошки зафіксувати кабель. Значить, вони підключені зараз на одному автоматі в щиті. Щось я прорахувався, бо щит великий, а сюди пішов один автомат. Якось може розведемо то з часом. От, ну і покажу його внизу. Внизу він ось тут. Менший блок у нього, ніж у 18-ки, здається. Ось Cooper Hunter. Ось його стоп-кадр. Це у нас на нагрівання він максимум 2900, на охолодження має 2700. Це маленький кондиціонер, маленький тепловий насос, який буде нам на другому поверсі. Це перший. Треба викинути. І буде і робити охолодження в спальні. І загалом він буде давати і тепло, коли потрібно, і охолодження на весь поверх, тому що вентиляція в коридорі, вона буде витягувати тепло, а він буде поповнювати в цьому місці холодним, тому що знизу не добиває поки що. От. Ще буду спостерігати за тим, скільки він споживання бере від мережі, але я думаю, він так і має брати. Саме з цією серією кондиціонерів, вроді би у них все гаразд. Далі буде.